Давайте розбирати більш детально, що ж воно таке. Single Booster вирішує основну потребу. Знаєте, що мені це нагадує? Альфакер Sparks. На самому початку сеансу куріння ми отримаємо великий нікотиновий удар, і ми не відчуємо, скажімо, тої міцності, яку очікували. Привіт! Мене звати Женя, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. І сьогодні у нас буде по-справжньому міцне відео, так як розбирати ми будемо відносно новий проект компанії 420 та амбасадору компанії Юнити Дмитра Ешбірді під назвою Single Booster – бустер міцності. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я хотів би підвести підсумки з нашого останнього розіграшу, який я анонсував в відеоогляді на продукт Zodiac. Підсумки розіграшу на продукт Zodiac. Якщо ти його, до речі, ще не дивився, зараз буде тут помітка, обов'язково раджу до перегляду. Потрібно було виконати досить прості умови. Давайте нагадаю вам, це лайк під відео, підписка на канал, комент під відео та підписка ще на два інстаграми, мій та інстаграм Зодіаку. Отже, наші три переможці визначаємо рандомом. 1, 2 і 3. Друзі, мої вітання! Для того, щоб забрати свої призи, вам необхідно написати мені в інстаграм, він зараз з'явиться десь тут, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією вам буде зручно забрати ваш приз. Старт продажів розпочався на початку березня 2023 року, і вже за доволі короткий проміжок часу продукт став досить відомий на ринку. Тут потрібно одразу підкреслити, що, по-перше, компанія 420 найбільший виробник кальянних сумішей в Україні, і також досить відома людина – це амбасадор Юнити Дмитро Ешбірді. І разом вони створили такий інфопроект, довкола якого почала і крутитися індустрія. І тут якраз той випадок, коли ім'я вже починає працювати на тебе. Тому що, я думаю, якби Single Booster випустила будь-яка інша no-name компанія, не було б такого успіху, як сумісний проект 420 та Дмитра Ешбірді. І, звісно ж, презентація. Те, без чого нові продукти в компанії 420 просто не живуть. Потрібно також зазначити, що Single Booster – це далеко не єдиний бустер на нашому кальянному ринку. Він найновіший. Але зараз, дивлячись на тенденцію його використання, на тенденцію просто наявності у магазинах, в кальянних та просто навіть для дому, мені здається, що це найпопулярніший продукт, при цьому найновіший. Давайте розбирати більш детально, що ж воно таке. Single Booster, ми зрозуміли, що це бустер міцності, але чим він вирізняється? Так як я сказав, що це Далеко не єдиний бустер, який є, але він унікальний, тому що, по-перше, він досить схожий на звичайний тютюн. Тут використовуються дорогі листи Вірджині і Бьорлі. Всього їх в цьому бустері, в цьому бленді, можемо сказати так, 3. Вартість такої 100-грамової банки складає 600 гривень. І ціна досить конкурентно спроможна, якщо порівнювати її з іншими бустерами. Так, погоджусь, що є різні фасовки, і у деяких виробників це 20 грам, і це коштує, звісно ж, в загальному об'ємі трішки дешевше. Але давайте порахуємо. Виробник радить додавати до чаші від 10 до 30%. 30 – це якщо тобі взагалі потрібно супер міцно. Для мене 15% більш ніж достатньо. Середня чашка – це приблизно 17 грам, і відповідно наша забивка – це десь 2 грами, ну можливо 3. Тобто цієї банки вистачить більше ніж на 30 кальянів. Я нагадаю, що вартість 600 гривень. Ти платиш 600 гривень за 33 там плюс-мінус міцних кальяни. Давайте перейдемо до практики. У мене знаходиться тут безнікотинова чайна суміш. Важливо підкреслити, безнікотинова. І для того, щоб зробити оптимальну міцність для мене, наприклад, будемо брати по рівню щось середнє між 420 та Unity. Так, щоб це було і не досить міцно, і не досить легко, щось середнє. Я візьму 15% бустеру і 85% Space Tea. І цього буде більш ніж достатньо для того, щоб зробити нормальну чашу по міцності. Знову ж таки, як радить користуватися бустером виробник? Я не хочу сказати зараз, що 15%, тому що він прям вау, супер такий класний. Це все індивідуально. Починати краще за все з невеличких таких пропорцій. Виробник радить з 10%, я раджу взагалі з 5%. У вас є там, наприклад, 5 чаш, що ви можете продегустувати. Беремо 5%, потім 10%. Якщо відчуваємо, що взагалі не вистачає, одразу 20%, можете потім більше, менше. Я зупинився на тому, що мені достатньо від 10 до 15% використовувати для того, щоб зробити максимально комфортну чашу по міцності. А поки прогрівається наша чаша, я пропоную зробити невеличкий розіграш, присвячений продукту Single Booster. Разом з магазином Мола ми вирішили подарувати декілька бустерів. Всього в нас буде 3 місця переможних. Все, що вам необхідно зробити, це поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, залишити будь-який текстовий коментар під відео та підписатись на два інстаграми. Інстаграм спонсора цього розіграшу магазин Мола, а також мій інстаграм. І вже за 1-2 тижні ми рандомно визначимо трьох переможців, кожен з яких отримає по одному сінгл-бустеру. По роботі. Все досить просто. Беремо необхідну кількість сінгл-бустеру, беремо нашу кальянну суміш і все це перемішуємо для того, щоб наша міцність протягом усього сеансу покура була максимально рівномірна. Якщо ми викладемо його на верхній слой, то на самому початку сеансу куріння ми отримаємо великий нікотиновий удар. І Так, хтось таке полюбляє, дійсно. Але здебільшого кальянні поцінювачі таке не вивезуть, тому що ця штука, вона справді дуже міцна. І навпаки, якщо ми покладемо його на нижній слой, то ефект буде мінімальний, і ми не відчуємо, скажімо, тої міцності, яку очікували. Тому найоптимальніше, на мій погляд, звичайно, це максимально перемішувати бустер з кальянною сумішю і потім викладати в чашу. Є ще один цікавий факт, його написав мені виробник. Якщо твій сеанс покуру вже доходить кінця, але ти не накурився, ти не отримав того нікотинового насичення, яке хотів, ти можеш підняти регулятор жару, додати буквально 2 грами сінгл-бустеру, ще 3 хвилини прогріти чашу і наступні 10-15 хвилин покурити з досить великою концентрацією нікотину. І цього тобі має вистачити. Знаєте, що мені це нагадує? Альфакер Sparks. 3 роки тому був запущений цей кейс, який просто провалився. Навіщо робити якісь додаткові махінації, щось додавати в чашу після сеансу покуру? Якщо тобі потрібно більше міцності, то просто береш бустер, береш свій улюблений продукт, враховуючи, що це спільний проект Дмитра Ешбірді і 420, давайте візьмемо 420. Але недостатньо міцності, то додай просто 10% і насолодись нормальним покуром. Навіщо ускладнювати? Чи відрізняється Single Booster від інших? Так. Особливо від сухих підсилювачів міцності, тому що вони все ж таки додають якийсь такий присмак, який змінює, прямо змінює смак. Знову ж таки, це особисто мої відчуття. Якщо ти користувався сухими бустерами, то напиши, будь ласка, свої враження у коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Виробник заявляє, що Single Booster не змінює смак в чаші. І тут, на жаль, я не можу повністю з ним погодитись. Є одне велике але. Величезне але. Це тютюновий лист. І в будь-якому випадку він має якийсь свій специфічний присмак. Хтось його відчує, хтось ні. Особисто я відчував його, коли додавав до чаші більше 20%. І знову ж таки, це тільки мої відчуття, можливо, у вас вони будуть інші. Але зрештою, невеликий сторонній, скажімо так, сторонній присмак є, який не змінює фінальний смак в чаші. Якщо ми зробили якийсь алкогольний мікс, цитрусовий мікс, у нас він такий і залишиться. Просто ми будемо ще відчувати невеличкий присмак бустеру. Повертаючись до нашого величезного але. Якщо порівнювати це з сухими бустерами, то Single Booster впливає на смак в чаші, на цей додатковий невеличкий сторонній присмак мінімально. І потрібно зауважити, що додавання в чашу будь-якого елементу, повірте мені, буде впливати на смак. Десь мінімально, десь більше, десь в кращу сторону, а десь в гіршу. Але зрештою, Single Booster вирішує основну потребу – це підвищення міцності в чаші. Не потрібно забувати, що все залежить від процентовки. Якщо додавати його небагато, то, можливо, ви нічого і не відчуєте. Я, наприклад, на 5 і 10% взагалі нічого не відчував. Хоча спробував вже сотні продуктів, які є на кальянному ринку. А якщо ж ви будете додавати 30, ну, звісно, ви будете відчувати присмак бустеру, але це непогано, тому що основна задача все ж таки вирішується, це підвищення саме міцності, не жорсткості, не гіркості, а саме міцності. Що ж, друзі, це в принципі все. Я розповім вам основну інформацію про продукт Single Booster, поділився особисто своїми враженнями. Також в описі до цього відео я залишу посилання, де його можна придбати, також там буде промокод на знижку. Тому якщо ти шукав собі гарний бустер для підвищення міцності, я раджу тобі ним скористатись. Якщо це відео тобі сподобалось, то ти знаєш, що робити. Постав, будь ласка, лайк для того, щоб відео відображалось іншим користувачам YouTube, підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, і удар в дзвін, тому що відео на кальянну тематику виходять щотижня. Ну а поки я готую для вас новий відеоматеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!